Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіряти зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, так.
Я вас чую також.
Чудово.
Так, доброго дня, чутно.
Чудово. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Так, доброго дня.
Будь ласка, представтеся.
Агієв Дмитро Олександрович, директор «Екологічні переробні технології».
Добре. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Так, поки що тиша. В чаті у нас є повідомлення. Валерій Бойко написав, що він представник суб'єкта господарювання. Богдан написав, що представник ТОВ «Екологічні переробні технології». Доброго дня, пане Богдан. Так, Дмитро Агієв відписався, що директор ТОВ «Екологічні переробні технології».
Доброго дня.
І Богдан Головко написав, що він представник суб'єкта господарювання. Так, Билименко Людмила теж написала, що є представником суб'єкту господарювання. Так, поки що ми не спостерігаємо представників громадськості на громадських слуханнях, тож давайте чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до наших слухань. О 12:15 розпочнемо слухання.
Добре. Добре, очікуємо.
Ще раз доброго дня, шановні учасники громадських слухань. На годиннику в нас 12:15. Я вважаю, що ми дали змогу приєднатися всім бажаючим бути присутніми на даних громадських слуханнях, тож давайте будемо їх розпочинати. Отже, сьогодні 18 жовтня 2024 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Екологічні переробні технології». Скажіть, будь ласка, іде фон, це в мене чи у вас?
Вибачаюсь, не почули вас.
Фонить трохи, це в мене чи у вас у когось? Скажіть, будь ласка.
Я вас чудово чую. Мене не чутно фону зовсім.
Угу. Добре, давайте тоді будемо продовжувати. Отже, ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Екологічні переробні технології» стосовно планованої діяльності здійснення операцій з управління небезпечними відходами, а саме медичними відходами А4010 та А4020 додатку 8 Базельської конвенції про контроль за транскордонним перевезенням небезпечних відходів та їх видаленням. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити.
До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. Так, 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. З 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 1026 та 989. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції під час здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 12:20 я повторюю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша. В чаті у нас з цього приводу повідомлень немає. Зараз станом на 12:20 я попрошу всіх учасників на відео під запис ще раз озвучити, хто кого представляє. Я буду по черзі називати, а ви будете представлятися. Будь ласка, учасник, який підписаний Богдан.
Доброго дня. Мене звати Захарченко Богдан Сергійович, я представник компанії «Екологічні переробні технології».
Дякую. Будь ласка, Дмитро Агєєв.
Доброго дня. Агєєв Дмитро Олександрович, директор ТОВ «Екологічні переробні технології».
Дякую. Пані Людмила Белим.
Добрий день, Людмила Белим, представник ТОВ «Екологічні переробні технології».
Дякую. Пан Богдан Головко.
Доброго дня, я Богдан Головко, є представником суб'єкта господарювання.
Дякую. І Валерій Бойко.
Добрий день, Валерій Бойко, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, станом на 12:21 на відео я фіксую, що на громадських слуханнях присутні семеро учасників, серед яких двоє – це представники Міндовкілля як організатори даних громадських слухань та п'ятеро представників суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадське слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «Екологічні переробні технології» стосовно планованої діяльності здійснення операцій з управління небезпечними відходами, а саме медичними відходами А4010 та А4020, додатку 8 Базельської конвенції про контроль за транскордонним перевезенням небезпечних відходів та їх видаленням. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Взаємно, до побачення.
Навзаєм. До побачення.